Щелепи. Двійко юних відпочивальників вирішують продовжити знайомство нічним купанням у морі. У результаті панянка стає вечірнім перекусом для акули. Шеф поліції пропонує закрити пляж до вирішення проблеми, але мер та власники прибережних готелів усіма руками проти, оскільки це зруйнує їхній бізнес. Мисливець на акул Квінт пропонує свої послуги і хоче за них 10 тисяч доларів. Але місцеві вирішують зробити усе своїми силами. За якийсь час справді впольовують тигрову акулу. Усі безмежно раді, але океанограф Гупер на усі 100 певен, що це зовсім не той хижак. Його слова підтверджує ранковий візит акули у сусідню лагуну. Схоже, доведеться мерії таки скинутися мисливцю, інакше містечко приречене. Головні ролі виконали Рой Шайдер, Роберт Шоу, Річард Дрейфус та Лорейн Геррі. Режисер Стівен Спілберг, «Парк юрського періоду», автори сценарію Пітер Бенчлі «Безодня» та Карл Готліб «Смертельний трикутник» за одноіменним романом Пітера Бенчлі. Щелепи планували випустити під Різдво 74-го, але через затримки стрічка вийшла улітку 1975-го і стала першим літнім блокбастером. Сеанс відвідало понад 67 мільйонів глядачів. Для зйомок було виготовлено три механічні моделі акули, кожна вартістю у 250 тисяч доларів. А перша вбита акула була цілком справжньою і впольованою незадовго до того у Флориді. Початковий рейтинг був R, себто заборонений для дітей. Рейтинг PG, перегляд неповнолітнім рекомендується у супроводі дорослих, забезпечила обрізка однієї зі сцен нападу. Загальний хронометраж акули становить усього 4 хвилини. Згаданий сьогодні фільм «Піран'ї» 1978-го був створений як пародія саме на щелепи. У глибокому синьому морі номерний знак із зубів акули такий же, як і в щелепах, який у свою чергу є відсилкою на Джеймса Бонда, а оригінальна назва смерті серед айсбергів «Орка», себто косатка, це також назва човна зі щелеп. Франшиза розрослася на 4 фільми: «Щелепи 2» 1978, «Щелепи 3D» 1983 та «Щелепи Помста» 1987. Причому кожен із них збирав у прокаті менше і менше, а кожен новий епізод оцінювали гірше і гірше. Бюджет становив 6 мільйонів доларів, а касові збори понад 477. Рейтинг 8,1 на IMDb та 97% на Rotten Tomatoes. І це культовий жахастик для вечірнього перегляду, без якого щонайменше більшості з решти стрічок просто не зняли би.